Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо. І з вами я, Альона Захарченко, і з нами сьогодні наша шаманка Сейраш. Вітаю вас, дуже-дуже рада бачити.
Та, доброго дня.
У нас мали можливість задавати питання для вас наші глядачі. Отже, перший блок питань буде саме від них. Перше питання – це яка доля все ж чекає на місто Краматорськ?
На сьогоднішній день мені не подобається активізація по Краматорську, скоріше, ну, тиску і ймовірних ударів по Краматорську. Тобто в мене поки не випадає, не дивлячись на успіхи ворога в тих напрямках, от, але в мене не випадає, щоб вони мали змогу захопити місто на сьогоднішній день. Немає. Тобто підійти ближче, почати обстрілювати — так. Але от щоб прям захопити — ні. Тобто я поки не бачу, ми зараз не говоримо про окупацію, це, я ж кажу, така собі довга історія, ми все одно напрямки дивимося там кожен тиждень, кожні 2 тижні. Тобто зараз мова йде не про це, зараз мова йде просто про посилення тиску на тому напрямку, більше так, з ймовірними якимись обстрілами та руйнуваннями.
Також дуже багато питань, які стосуються Чернігівщини, а саме, що відбуватиметься на кордоні з Чернігівщиною. Писали мені в особисті люди з Чернігова про те, що відбувалися прориви в них, що, власне, чекати.
Ну, там лазять ДРГ, вони там лазять і будуть, лазити і будуть.
Угу.
Ми про це говорили, це як і Сумський напрямок. Ерефія не полишає намагань перетягнути нашу увагу і наші ресурси таким чином на інші напрямки, які нам доведеться утримувати. А Сумський та Чернігівський напрямок зараз напряму залежить, і я з самого початку казала, що ці напрямки напряму залежать від успіхів або неуспіхів на Харківському напрямку. Все. Ну, тобто, зараз я дивилася питання буквально вчора пов'язане із, в принципі, напрямок Сумщина, Харківщина, там Чернігівщина. У них немає тієї кількості ресурсів, щоб робити саме наступальні якісь дії, от як вони поперлися на Харківському напрямку. Але у них є ресурси для того, щоб там посилити обстріли, ДРГ угрупування, намагання прощупати ну, коротше, там точки, да, оця вся історія. Тобто, і воно поки воно в такому вигляді поки і буде. Тим паче, що той напрямок, знову ж таки, на той напрямок передані певні ресурси з нашого боку, спеціально для того, щоб контролювати цю ситуацію.
Щодо харківського напрямку, чи взагалі в планах ворога є все ж таки відвести війська для того, щоб перекинути їх на Донеччину, чи ні? І надалі вони будуть продовжувати наступ?
Поки немає. Поки немає, це тільки коли ми їх виб'ємо. Ну, тобто вони таким чином намагаються підсилити, розбивши наше угрупування, підсилити тиск на Куп'янському напрямку і взагалом якби послабити у нас Донецький напрямок, тому що основні підкріплюючі підрозділи, які приїхали на Харківський напрямок, вони були з нами зняті з Донецького напрямку. От, і тому, тобто тут така закономірна історія. На Харківському напрямку їх тормозять, на Донецькому напрямку у ворога є просування, тому що у нас там зняті бригади, які поїхали стопати їх на Харківському напрямку. Ну, типу, от, вони поки займаються переугрупуванням, вони поки займаються підсиленням, вони знову хочуть перти на Вовчанськ. У них сумнівні успіхи на напрямку Глибокого, там їх, знову ж таки, їх зупинили, і зараз там з нашого боку є певні моменти, да, по роботі. Я також вчора дивилася цей напрямок, хлопці чекають якогось ресурсу. І воно в мене випадає вже 2 тижні, що мають дати якийсь ресурс, який поліпшить ситуацію загалом. Вовчанськ, Куп'янськ, Глибоке. Ну, я маю на увазі, да, взагалі українську цю лінію, харківську, верніше, лінію, да, яка є по області в різних кутках. Чекають ресурс. Ресурсу поки немає, чекають, ось мають дати, от мають передати, от-от мають передати, от-от мають передати. Як тільки передадуть, ми побачимо певні успіхи у зупинці ворога і, скоріше за все, навіть в ну, якби відсуванні ворога. От, але чекають на ресурс.
Щодо ресурсу, відомо, що ЄС зараз розробляє стратегію на підтримку України в разі перемоги Трампа. Чи вдасться розробити таку стратегію, яка зможе забезпечити Україну цілком тим, що їй потрібно буде, без допомоги США?
Ні, не зовсім. Підтримування на плаву так, зовсім без допомоги США буде дуже, дуже складно. От.
А чи реальна перспектива лишитися повністю без допомоги США?
Майже нереально залишитися зовсім без підтримки США, враховуючи те, що великий бізнес штатів все одно зацікавлений там в інвестиціях. І навіть якщо прийде Трамп, і навіть якщо він буде впроваджувати свої там мирні якісь штуки, це нікуди не подіне співпраці і довготривалих, довгострокових договорів, які вже підписані. Тому зовсім залишитися без нічого – це така собі малореалістична історія.
Також питання є, яке стосується Нікополя. Давайте подивимося, якою буде ситуація тут. На превеликий жаль, досить гаряче там. І питання в людей, чи все ж є надія на те, що найближчим часом стане тихіше.
Не зовсім. Не зовсім це як із Херсонщиною. Тобто на якийсь час стає трохи наче легше, потім ворог знову активізується. От по Нікополю майже така сама ситуація, як і на Херсонщині. От, причому є ризики саме людських жертв в Нікополі, тому, будь ласка, будьте обережні.
Щодо Києва також багато запитань. Тут скоріш про те, що обстріли будуть, вже і так всі розуміють, а про те, якими будуть наслідки цих обстрілів.
Якась важка ноша, можливо, питання, в мене немає прямо, в мене не вийшло зараз, щоб був якийсь прям влучання, прильот, але по десятці жезлів можуть бути уламки або якась, от, ну, наслідки, да, от такого більшого формату, якби від ймовірного обстрілу. Тим паче, що, скоріше за все, вони його зроблять комбіновано.
Ну, це не набуде тих масштабів, як від останніх обстрілів столиці з жертвами.
Ну, поки в мене такого не випадає, але загроза при обстрілі в цілому для України втрапляння в житлову інфраструктуру або людських жертв цивільного населення, воно є.
Зараз дуже багато просто звідусіль лякають нас можливістю ГЕС потрапляння, що ніби розробляється якась методика підірвати її зсередини. Давайте зараз розберемось все ж у цьому питанню, чи є загрози Київській, Канівській ГЕС і...
Там яка історія, знову ж таки, я буквально вчора переглядала цей запит, там яка історія? Загроза перманентна дійсно є. Чи планує ворог влаштувати якусь такого формату катастрофу? Так, планує. Чи є в нього можливість реалізувати цю історію? На поки немає, але вони шукають варіантів. Тобто ніхто не здивується, там, я не знаю, засланому якому-небудь колаборанту, який буде коригувати там яке-небудь мінування із середини. Да? Тобто, ну, от такі посили, вони дійсно є, враховуючи те, що ще, здається, півроку назад, якщо не більше, уже фігурувало і в мене, і в деяких моїх колег, що є якийсь щур на Київському водосховищі, є якийсь щур. І є питання, типу, там, щоб його ну, ви зрозуміли, да, вирахувати щось, якось запобігти. Тобто такі штуки є. Ми їх можемо назвати буквально терактними штуками. І проблема полягає у тому, що коли у них з'явиться змога, дуже важко сказати. Навіть дивлячись у таро, да, у процесі, ми говорили про небезпеку з води, я маю на увазі майстри, казали, що випадає дивна небезпека з води, не випадає, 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 коли сталася Каховська ГЕС. Але пройшло значно кількість часу, коли у них була отака раптова, да, якась змога, яку навіть не планували, їй там, щоб саме планували, да, вийшло з-під контролю, масштабно привело до катастрофи. От з Київською та Канівською, от приблизно, я маю на увазі, прослідковується така тенденція. Немає чіткого, якби чіткого дня, давайте так, це немає чіткого періоду, але є плани, є загрози і питання, пов'язані з небезпекою з води, про яку рік уже говорять різні майстри, яка незрозуміла, воно то вилазить активно, то випадає в тебе із небезпеку розкладі, потім знову з'являється, потім знову пропадає. Отже, якісь процеси колихаються. Тобто знаходять когось, вербують, він, наприклад, починає рухатися там у напрямку, там, наприклад, мінування, його вираховують, його там куди-небудь тіряють, звільняють з, ну, ви зрозуміли, коротше, закривають у тюрму, з'являється новий, і оце ми бачимо оці от колихання. Небезпека з води полишається актуальною, як червона лінія через усі наші з вами, ну, там, розклади і розмови. Тобто ризики дійсно є. Тим паче, буквально, знову ж таки, вчора мотивація. Наш сусід кончений керується темою «не доставайся же ти нікому». Це називається тупо піднасрати. Навіть якщо, я не знаю, завтра змусять сісти за стіл перемовини, на яких там тих умовах буде, наприклад, там підписаний якийсь документ, вони ж, виводячи війська, можуть тупо гепнуть, просто щоб насрать в кінець, розумієте? От у чому момент. І оця мотивація, вона також нікуди не дівається з розкладах. Ти прям дивишся, а там ось такий от посил, що, типу, ми вам якби знищимо і насримо скільки, скільки зможемо, скільки встигнемо, понімаєте? Типу, аби тільки от геноцид, все.
Складне питання, звісно, і дійсно це всі ми насправді розуміємо, з ким маємо справу, і розуміємо, що отакий от очевидний висновок можна зробити. Знаєте, тут ще є питання, чи правда, що ворог зараз дійсно дав наказ розстрілювати і не брати полонених, тому що дуже багато зараз з'являється відео на пабліках російських, зокрема, розстрілу саме українських військових, які...
здавалися, йшли з піднятими руками.
Ми там піднімали це питання іще і до цього, да, до цього періоду. Там уже була хвиля подібних відео, і там дійсно окремим підрозділам, ну, певній частині, не всім, але певній частині дійсно був дан наказ. І більш того, і зараз я перевіряю, в мене не змінюється цей розклад, як і декілька місяців тому. Скоріше за все, їм за це платять. Тобто вони отримують якісь, я не знаю, там, матеріальну винагороду за те, що не беруть наших полонених у полон, за те, що вони там, я не знаю, якимось жорстким методом з ними розправляються, розстрілюють і так далі. Тобто там є навіть якась фінансова мотивація для такої поведінки із потенційними полоненими. Ну, це прям гидота мерзенна, ну, і в мене немає нормальних слів. І таке прослідковується і дійсно, це не по всій лінії фронту, але в окремих підрозділах є дійсно така історія.
Жах просто. Дуже складно.
На жаль, так.
Давайте, враховуючи, що заговорили зараз за полонених, поговоримо тоді і про повернення полонених, чи можемо розраховувати на те, що в серпні місяці відбудеться і, можливо, навіть не один обмін.
Серпень-вересень. Якщо ми говоримо про живих, бо сьогодні був обмін тілами, серпень-вересень, бо фігурувало і у розкладах на цьому тижні в мене до 2 місяців, і до того, за тиждень до того також до 2 місяців. Тобто це от протягом серпня-вересня.
Тобто навряд чи вони будуть відбуватися систематично, і їх буде декілька, скоріш мова йде за один.
Да, він може бути як не маленький, да, тобто, і там в мене фігурували знову, скоріше за все, чи цивільні, якась отака от історія, але має бути обмін, його видно.
Теж питання від наших глядачів про деокупацію. Чи можливо восени деокупувати українські території? Зараз мова не про щось там масштабне, звісно, було б добре, а хоча б населені пункти.
Поки важко у нас з деокупацією. Нам би поки витримати і зупинити на деяких ділянках фронту. У нас немає, давайте так, у нас готуються певні моменти на те, щоб зробити просування і прориви на окремих напрямках, але, знову ж таки, підготовка не означає, що все піде так, як ми напланували. Плани я бачу в картах, я про них там детально, безумовно, розмовляти не буду, да, на ефірах.
Треба.
Плани є, але у нас і на 23-й рік були шикарні плани, і готувалися, і ресурс на реалізацію цих планів був класно. Ну, тільки от так. Тому плани і ресурс не дорівнює реалізації. Якби, але планується. Так, таке є.
Тоді давайте ще з іншого боку подивимося. Наші плани дійсно не будемо про них уточнювати, а подивимось тоді зі сторони ворога, чи можливі прориви на деяких напрямках зі сторони ворога.
Так, у них є просування, це і будуть поки що просування, на жаль. Да, не прямо значні, не з захопленням дуже серйозної території, але просування. Але просування. Це особливо стосується Донецького напрямку, на якому вони там ті самі просування є. На Запорізькому напрямку важка ситуація також. На Харківському напрямку, верніше, там на Куп'янському, давайте навіть так. Там у них є певні успіхи. І поки що вони у них є.
Хочеться вірити, що все ж таки ситуація зміниться і вдасться реалізувати і наші плани. Давайте також подивимося, не можемо оминути цю тему стороною, це все ж таки ці корупційні схеми, які періодично викриваються, освітлюються. Так зараз вийшло з Охматдитом, також з'явилася інформація про меморіальний військовий цвинтар, який буде відбудовувати компанія, яка з'явилася через день після оголошення тендеру. Чи все ж таки покладуть кінець подібним корупційним схемам в Україні? Я вже розумію відповідь.
Я вчора для іншого каналу дивилася, що там з Охматдитом і з компанією, і з відбудовою. От у мене була зв'язка перевернута десятка кубків і імператор. Тобто це не кровний родич когось із владної структури, не абиякої владної структури, а прям владної структури. І там мені ведучий задав питання, як, коли, а влада якось жорстко відреагує. Я кажу, сама собі руку відрубаю. Ну, от у чому момент. Розголос по Охматдиту дійсно зробить велику справу, але ті, хто хотіли відмити і вкрасти, все одно навіть при цих умовах, коли змінять підрядника, його, скоріше за все, змінять, із того, що виходило, все одно знайдуть варіанти, на яких вони відмиють своє бабло. От і все. Ну, тому що ми говоримо про найвищі кабінети, які зацікавлені у відмиві цього бабла. Не секретарша, не який-небудь там 10-й депутат 5-го скликання. Ну, ми говоримо про імператора. Імператор – це завжди найвища структура.
Тобто і надалі, на превеликий жаль, будуть процвітати такі корупційні схеми в Україні, і надалі будуть наживатися ті, хто найвищий.
Ми вже з вами піднімали тему того, що єдиний варіант цим закінчити – це незалежний суд. Бажано, який складається не з українців. От просто незалежний суд. От він мав, ну, такий незалежна інстанція мала би змогу скажімо так, нам, як громадянам, подати до суду позов до незалежного про оце гівно. Там би незалежний суд, не дивлячись на те, скільки намагалися дати хабаря судді, як намагалися тиснути, хто кому погрожував, приймав би рішення на користь того, хто той позов зробив. Але ж не так у нас поки, як хотілося би.
В перспективі найближчих років чи є можливість принаймні таких глобальних кроків до цього незалежного суду?
А ми ж також з вами про це говорили. Останнє, що вони будуть приймати, це вимогу ЄС до незалежного суда. Останнє. Ми приймемо все. Обов'язкову вакцинацію домашнього папуги.
Так.
Я не знаю, котиків там і ще чогось.
Угу.
Обов'язково носіння стрінгів по суботам і спортивних трусів по неділям. Ми приймемо все. Але оце будуть приймати в останню чергу. Тягнути до останнього просто.
На превеликий жаль.
На жаль, так.
Давайте також подивимося, було питання в нас щодо Кропивницького, ситуація, яка чекає на це місто найближчим часом.
Є, воно не критично, але є дійсно загроза по обстрілам. Можливо, я схиляюся до того, що тут, ймовірно, може мені показувати, коли летить через Кропивницький, а не по самому Кропивницькому. Але певна загроза є.
Також зараз дуже багато розмов про мирний план, який готує Зеленський. Давайте розберемося, що, власне, входить в цей мирний план і коли його реально реалізувати. Чи взагалі можливо його реалізувати?
Ну, вони ж там все так прекрасно кричать. На Зеленського тиснуть. І це стає все більш очевидно. І про це все більш очевидно всі розмовляють. І високопарні розмови про те, як на потенційному саміті миру 2.0 будуть піднімати там, і Ерефія має бути, і будуть піднімати питання. Це, звичайно, класно, все хорошо. Але ж ми розуміємо, що, знову ж таки, мирний план Зеленського явно буде підлягати коригуванню.
Тому, і на який будуть погоджуватися всі країни. Там досі немає 100% єдиної концепції. Скільки я не дивлюся, там одні туди, одні сюди, п'яте, десяте. Але те, що у нас відбувається, якісь процеси комунікації Заходу і РФ, і ми, давайте так, неважливо, через посередника, в обхід, але те, що у нас на трьох, я маю на увазі зараз весь, да, об'єм, як його називають, колективний Запад. Тобто ми говоримо і про Штати, і про Європу. Да? Тобто те, що відбувається оця розмова на трьох, і щось відбувається, стає все більш очевидніше. Я ніколи не повірю, що з бухти-барахти, без якихось умов, без початку якихось договорників стався обмін заключеними. Тобто, коли це сталося, перша моя думка, яка була, почали про щось говорити. Все. Ну, типу, нас пихають, на жаль, до того, аби ми все-таки щось підписали, аби воно зупинилося. Я про війну. А там починається оця от штука з умовами. І все.
Зараз ці умови зовсім не на користь України.
Не зовсім. Знову ж таки. Там намагаються викрутити так, щоб було і нам плюс-мінус, і РФ плюс-мінус, і партнерам добре. Ну, коротше, оця вся історія. Тобто там намагаються зробити вкусненько для всіх. Максимально, наскільки це можливо. Максимально. Знову, я, передивляючи питання, мене завжди хвилює момент, там, наприклад, зараз новоокупованих територій. Я так розумію, і скільки в мене не випадає, в мене не випадає, щоб нам казали, щоб ми відмовилися від новоокупованих територій. Донецьк, Луганськ, Крим випадає як причина торгів, да, як якби сам торг, регулярно. А от Запорізька область, там, ну я маю на увазі новоокуповані території, а ось там тиску такого на нас наче немає. Ну і з того, як мінімум, що в мене випадає. Але от да, розмови всі вони навколо Донецьку, Луганську та Криму.
Я дуже вдячна вам, Сейраш, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, за ваші відповіді на питання. Також зараз хотілося б звернутися і до наших глядачів. Ви матимете змогу задавати свої питання, як ви це зробили сьогодні. Відповіді отримаєте обов'язково у наступних наших ефірах. Доєднуйтесь до YouTube-каналу нашої прекрасної гості. Посилання знайдете нижче під цим відео. Будемо раді вашим коментарям, вашим вподобайкам. Ну і найголовніше, бережіть себе. Усім мирного дня. До побачення.